Ти думай, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю голосінні? Проминуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Геть, думав, сумні, я на убогім, сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз ти гарячих розстане, та кора льодовита, міцна, може, квіти зійдуть, і настане, ще й для мене весела весна. Я на гору, круту крем'яною буду камінь важкий підіймать, І, несучи вагу ту страшною, буду пісню веселу співать, в довгу темну нічку не видно, не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясновладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, Без надії таки сподіватись, жити буду, геть думай, сумні.